24 серпня – День незалежності України, який ми відзначаємо всією державою. А нині вкотре виборюємо право на війні бути вільними. Але я вирішив поглянути на здобуття незалежності із місцевого рівня, адже боротьба за неї розпочалася ще задовго до 1991 року і відбувалася не лише у столиці, в Києві, а і у селах і містах, зокрема у Луцьку. Першу активну діяльність за незалежність України вели так звані рухівці, тобто учасники Народного руху України в період останнього генсека Союзу Горбачова. Розпочалося у Києві, а тоді вже і в обласних центрах. Розпочалося все із установчої конференції, яка відбувалася у Волинському обласному театрі ляльок. Цю залу рухівцям виділили трішки із насмішкою. Втім, це не завадило їм обрати першого лідера на Волині, яким став Михайло Тиський. Про цю пам'ятну подію досі є табличка, яку встановили у 2009 році.
Я не приходив там на колінах, я просто приходив, в мене не було страху. У нас всіх так само. У нас не було страху, ми йшли так, як ми рівні з ним. Ми прийшли і кажемо, нам треба те-то, те-то. Ми не просили, ми вимагали.
На ці збори якимось чином потрапили і представники КДБ, адже Михайлові перевірити кожного учасника конференції було важко.
І дивлюся, один їхній показав і прошмигнув. Що я зроблю, як він, знаєте, вони ж молоді, накачані, я ж буду битися. Потім якусь жінку затягнули, старшу.
Після цього Михайла Тиського намагалися звільнити із педагогічного інституту за вказівкою зверху, адже тиск на учасників руху був надзвичайно сильний. Втім, за його словами, вже було чимало патріотів, які потайки підтримували Народний рух України.
Мене призначили. Просто народ призначив мене. Одні висунули, то Гена висував. А Шиманович каже, так, так, і всі там <laughs> кажуть, так, і прийняли руки, і так Координаційна обласна рада мене обрали. І таким чином давали мені таку роботу, дуже важку. Я кажу важку, тому що я зустрічав, до мене приходили з КГБ, прямо на вулиці, і що потім кажуть? Завтра буде таке, то мені здавали свої секрети.
Ще один учасник тогочасних подій – це той самий Гена із спогадів Михайла Тиського. Геннадій Кожевніков, який теж стверджує, що найважливішою місцевою подією в боротьбі за незалежність була перша установча конференція рухівців.
А хлопці наші додумались до того, що повісили тоді ще ж синьо-жовтий не був державним стягом. Повісили національний і повісили той червоно-синій. І почали під вічний революціонер піднімати під музику.
Під спів. І як почали, то ті три рази комуністи вставали, сідали, не знали, що їм робити, бо ж тут і націоналістів прапор, як вони казали, і червоно-синій. Тобто це було, там всі за животи трималися.
Далі відбулася знакова подія для всієї України, на якій були присутні й волиняни. День злуки і акція «Живий ланцюг», яка відбулася 21 січня 1990 року. Тоді близько 3 мільйонів людей взялися за руки, з'єднавши Львів і Київ, таким чином символічно відзначивши 71-шу річницю злуки УНР із УНР.
Я переконаний, що тоді українці показали всьому світу, що вони такі самі, така сама нація, як наші брати прибалти, ну, балтійці, які спромоглися такий ланцюг від Талліна через Ригу до Вільнюса провести. І загалом, ну, тоді це був поштовх до незалежності. Ще було 500-річчя козацтва, на яке ми їздили в Центральну Україну, якраз по Дніпру проводили, то там, якби такі заходи після незалежності проводились на Сході і в Криму, то я думаю, це вони б дали величезний ефект.
Згадує ці події і Михайло Тиський, який вважає, що саме завдяки живому ланцюгу у 1990 році вони відчули власну силу над системою.
Приїжджають тисячі людей, приїжджають з районів автобуси набиті на той зліт. І знову ж я, як голова, мусив їздити в Київ, ми з Михайлом Горинем, Поровський ще, слава Богу, живий. Ми організовували, щоб так кожна людина бачила другу з прапорцем і з цим інформаційний листочок. І так роздавали. І коли ти все побачив, а ми тоді забрали десь 41 чи 42 кілометри від Рівного аж туди в сторону Києва.
Ще одна подія трапилася 15 липня 1990 року. Тоді рухівці вивісили на будівлі міської ради український стяг. Деякі із тих історичних прапорів досі зберігаються у колекції Волинського краєзнавчого музею.
Цей стяг знаходився біля будівлі Народного руху України нашої Волинської краєвої організації. 7 листопада 1991 року його підпалили невідомі. Очевидно, колишні комуністи або апологети руського міра.
Далі, в кінці 1990 року, молодь засвідчила своє бажання і відстояла право жити у вільній демократичній державі. Тисячі студентів вийшли на протест у центрі Києва.
Потім це назвуть революцією на граніті, яка тривала з 2 по 17 жовтня. У ній взяли участь і студенти з Луцька. Протести завершилися підписанням постанови Верховної Ради УРСР, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту. Не вщухали пікети і у Луцьку. Тут вони здебільшого відбувалися саме на Замковій площі, де люди обговорювали тодішню політичну ситуацію, збирали підписи і думали, як жити далі.
У людей була така величезна жага до новин, до активності. І ми це зробили традиційним. Люди в церкву приходили, після церкви, 15 година, дуже зручно. І проти нас вже не могли претензій пред'явити, тому що ми повідомлення не писали згідно чинного законодавства на той час, а люди самі приходили. Які претензії?
Та все ж страх в учасників тих пікетів був, адже комуністична влада хоч і була послаблена і боялася народного гніву, та все ж залишалася владою. Тільки на Олександра Гудиму в той час було відкрито 20 справ.
Ми були терплячі дуже. Ми не огризалися, ми не провокували, а ми неділя прийшли і сказали. А влада тоді була дуже сильна, але в неї не було імунітету від голосного кричання. От ми кричали. Ми від страху ми на цих мітингах кричали і збиралися. А заборонити це влада не могла.
Один із ще тоді заборонених українських прапорів, які використовували учасники пікетів, досі зберігається у Волинському краєзнавчому музеї.
У нас є синьо-жовтий також прапор, який побував не на одному мітингу Народного руху України. Ось, і також він переданий до нас в 90-х роках і став надбанням нашого Волинського краєзнавчого музею.
У серпні 1991 року, коли у Москві відбувся путч, люди стали ще активнішими. Репресій не було, але до них готувалися. Навіть у Луцьку рядових бійців КДБ збирали в автобуси, де вони чекали на команди для арештів. Втім, людей вже було не зупинити, і після проголошення 24 серпня Верховною Радою України акту про незалежність, наступного дня у Луцьку звалили найбільший пам'ятник Леніну на заході України, який стояв прямо навпроти обкому партії, нинішнього головного корпусу Волинського національного університету.
Тоді його щось довго, його, як кажуть, зносили, тому що ми не могли його зняти. Крани всі поховала влада, всі крани поховали. Ми знайшли тільки один кран, директор Землянка шовкового комбінату випадково підняв трубку телефону, і ми знайшли 25-тонний кран.
Спробу якого було стягнути, не змогли. І тоді прийняли вольове рішення, зібрали гроші в шляпу, як кажуть, і цьому кранівнику, хлопцеві кажемо, давай не переживай, ми тобі новий кран купимо. Зібрали гроші, кажуть, бий його в підборіддя. Оце таким шляхом ми його збивали. Збили спочатку голову, а потім погруддя. І залишились тільки штани стояти.
Ми не відкидали людей. У нас не було критики чи шельмування на мітингах. У нас був тільки позитив. Кожний мітинг закінчувався фразою: що ми сьогодні добилися, яку ми сьогодні перемогу отримали.
Зараз усі ці події 1989-91 років виглядають немов далека історія. Втім, нині ми із вами пишемо нові сторінки незалежності України, частину із яких вже встигли заархівувати музейники. Богдан Коваль, В'ячеслав Білов для 12 каналу.